Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Перший вівторок місяця, і ми розпочинаємо прямий ефір програми про здоров'я. Мене звати Олена Крива, та з нами незмінна президентка Товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Також нагадую нашим глядачам, що ваші запитання чекаємо за номером телефону 096 496 40 та на YouTube-каналі «Зелена планета». Отже, пані Наталю, поки ми чекаємо на дзвіночок від наших телеглядачів, у нас є перше запитання з YouTube-каналу. Пані Тетяна Лесняк запитує, як підняти глюкозу у семирічної дитини?
Дуже приємне питання. Так хочеться ці дитячі теми піднімати зараз і по цукровому діабету, і по нестравленню, і по доліхосігмах. Дуже багато питань. Дякую пані Тетяні за таке слушне поставлене питання. Щоб підняти глюкозу у дитини, треба, щоб працювала нормально вся травна система і печінка, щоб працював нормально шлунок, в тонусі був, виконував свою секреторну функцію нормально і була нормальна кислотність, щоб печінка не страждала від того. Але глюкозою в організмі завідує підшлункова залоза. І якщо підшлункова залоза не буде відправляти у ті потрібні органи і в ті клітини глюкозу, ми не зможемо мислити, і дитина не зможе навчатися в школі, не буде розумною. Раніше, коли приходили в гості, приносили дитині цукерку. Або мед приносили, щоб дитина вживала солодощі, щоб була глюкоза, і дитина вчилась, була розумною і здоровою. Одна цукерка говорила: це тобі розум і здоров'я. А тепер, коли бачиш, що у дітей шлунок не працює, звичайно, печінка буде страждати від того, звідки глюкоза буде братись, а там ще паразитів стільки населено в той організм, що дитина просто бліда, худа і, звичайно, у неї понижений гемоглобін, і дитина не може бути здоровою. Тому у зеленій планеті є гепахол, гастротон, гельмін, усунути всіх паразитів, щоб не пожирали те солодке, яке потрапляє в організм. І дитині навпаки, так хочеться солодкого, тому що за рахунок цукру <clears throat> паразити в організмі розвиваються, розмножуються, живуть, здравствують, доїдають ще дитячий організм. Тому, будь ласка, пані Тетяно, в зелену планету, гепахол, гастротон, гельмін і золотник після їжі. Якщо у дитини підвищений ацетон, ацетон є запах різкий з рота, то ще доведеться взяти вам діамант до їжі і нефролік. І таким чином дитина ваша буде здорова.
Дякую, пані Наталю. Отже, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Номер телефону 096 4 96 40, і у нас є перший дзвінок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, Наталя Земна, скажіть, будь ласка, чи можливо міняти суглоба кульшового, бо нога стала довша, чи можна ще його чимось вилічити, чи подлічити?
Нога стала товща.
Так, кульшовий суглоб. Чи можна ще його чимось вилікувати?
Звичайно, звичайно можна. І там він болить не тільки суглоб кульшовий, а ще і ногу тягне донизу у вас. І вам тяжко ходити. Тому треба пролікувати нирки, той затиснутий нерв і судини, і відновити суглоб, щоб його не міняти на штучний. Тому що поки свій суглоб, його можна лікувати, і він піддасться лікуванню. А якщо вже поставити штучний суглоб, ой, тоді вже лікувати його не можна. Вже як буде, так і буде. Тому в зеленій планеті нефролік, спонділан неврин, вазонорм і артритан. А зовнішньо понатираєте санатом, щоб приток крові був нормальний до суглоба. Поживні речовини і кисень попадуть туди, і усунеться запалення, і буде нормально працювати суглоб, не буде боліти.
Дякую, пані Наталю, за відповідь. А у нас є ще одне питання з YouTube-каналу «Зелена планета». Пані Ірина запитує, у підлітка постійно холодні кінцівки рук і ніг. Що робити?
Скільки дитини?
17 років.
17 років. Якраз та пора, юнаків багато приходять до нас, і дівчатка, і хлопці також, особливо дівчата, звичайно. Коли щитовидна залоза працює понижено, і підшлункова також, тиск понижується. Щитовидна залоза, коли працює понижено, нервова система дуже чутлива. І коли хвилюється дівчина, у неї пітніють навіть руки. Руки мокрі пітніють, а тільки десь на вулицю ще не встигла вийти, вже холодні руки. І постійно холодні і вологі руки. Треба лікувати щитовидну залозу. Тоді буде все нормально. Ми даємо нормострум. І у дівчаток таких даємо інтелітрин, щоб їм легко було вчитись, щоб не паморочилась голова, не боліла голова, не була стомленою дівчина. І тоді вже і не буде вона пітніти, не буде нервувати, і руки, і ноги будуть теплі.
Дякую, пані Наталю, за відповідь. А у нас є ще один дзвіночок. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Зірвався щось дзвонок.
Так, мабуть, дзвіночок зірвався. Я нагадую, що ми працюємо з вами в прямому ефірі. Номер телефону 096 4 96 40. Поки ми очікуємо на наступний дзвіночок, є питання з YouTube-каналу. Ігор Михайлович запитує, шум у вухах.
Шум у вухах може бути від порушення кровообігу у судинах. Часто це буває при склеротичних судинах, коли там багато відкладено холестерину, коли судини з внутрішньої сторони, знаєте, ніби труби ржою, отак от холестерином там забруднені судини, проток для крові дуже звужений, і кров з силою виштовхується, вона ж повинна циркулювати, і тому шум у вухах. Буває ще тоді, коли погано працюють капіляри, коли вони запалені, коли немає нормального кровообігу, не надходить кров до кори головного мозку, тоді паморочиться голова, тоді шумить голова і може навіть боліти, якщо там арахноїдит або якесь інше захворювання, запальні процеси судин і недостатнє постачання до кори головного мозку. Арахноїдіти бувають, тоді ми даємо так. А взагалі-то склерозан і вазонорм. І склерозан я всім в Україні відправляла полин однолітній, радила, щоб усі посіяли у себе вдома, мали його, додавали до чаю і ніколи не буде шуміти в голові, не буде слабнути зір і не буде падати слух.
Дякую, пані Наталю. А у нас знову є ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Давайте питання, задавайте.
Мені задаю. Мені 2 роки, ні, 3 роки назад зробили на простату операцію, вирізали ту простату чи що. Зараз в мене щось мочовий канал перекрило чимось і не можу попісяти, вибачте.
А сеча тримається?
От, то сеча, ну теж чи вночі 5-6 разів піднімаюся, мушу це саме. Може, які там трави чи ліки є, то скажіть, будь ласка.
Значить, зверніться, будь ласка, до нас у «Зелену планету». Вам треба пролікувати всю сечостатеву систему. Там, якщо була операція, то ви ж знаєте, що операція не вирішила всіх питань, вона тільки видалила ту статеву залину, запалену і збільшену. Там може бути застій лімфи, там спайки з'явилися після операції, і вам їх негайно треба розсмоктати, щоб їх там не було. Тому що з спайок потім утворюється сполучна тканина і утворюються знову якісь пухлинні утворення. Будь ласка, пролікуйте. Це дуже слушно було б якраз у вашому стані. У нас є нефролік, простаден, спайкелан. І я думаю, що вам обов'язково допоможе.
Дякую, пані Наталю. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу спитати пані Наталі, у мене терпнуть руки.
Угу.
І вони зранку не можу я зогнути навіть в кулак.
Угу.
Так терпнуть. Що мені робити?
Терпнуть руки, також порушений кровообіг. Ті судини не доносять у вас до кінця, ну, по всій руці не доносять кров. А очевидно, у вас, можливо, є остеохондроз і перетискує там у шиї. Або ж була травма, або плечі, колись ви працювали там влітку чи коли і щось носили тяжке в руках, і суглоби там деформувалися. Але в основному терпнуть руки із-за того, що немає нормальної циркуляції крові. Тому також у зеленій планеті є вазонорм. Якщо в шиї тріщить і болить, хондролік, але обов'язково треба поприймати нефролік. Тому що нирки, коли вони працюють погано, тоді й сольовий обмін порушений, і тріщить у шиї, і болить голова, і терпнуть руки. Якщо руки холодні, то тоді треба звернути увагу на щитовидну залозу. Очевидно, вона працює понижено. Тоді швидко дуже, ще на вулицю не встиг вийти, вже холодні руки. І також терпнуть можуть руки. Ми даємо нормострум і вазонорм, щоб відновити кровообіг і не терпли руки. Це відновлюється. За місяць ви вже не відчуєте терпкості в руках.
Дякую, пані Наталю, за відповідь. А ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Наталя Петрівна, скажіть, будь ласка, як лікувати кісти на яйниках? Я собі призначала аднексан, але вони не зникли. Підкажіть, що ще попити? І в мене дуже високий холестерин.
Кісти на яйниках і високий холестерин.
Ні. Кісти на яйниках лікуються дуже гарно, ефективно і швидко. Але для того, щоб вилікувати, найчастіше бувають кісти, починаються чомусь на лівому яйнику. Це за моїми спостереженнями, на практиці я бачу. Тому що у жінок найперше це нездалий шлунок. Буває так, що він опущений і на лівий яйник там є навантаження. Ми даємо для того, щоб вилікувати яйники, дивимося на всю гормональну систему. Отже, треба пролікувати щитовидну залозу, пролікувати нирки, особливо там ліва нирка просить допомоги. Даємо нормострум, запишіть обов'язково гломеран. Гломеран, який лікує гломерулонефрити, дуже добре допомагає усувати всі кісти, які є взагалі в організмі. І даємо аднексан. І таким чином кісти всі розсмоктуються, і яйники здорові, чисті, навіть не запалені. Аднексан цьому допомагає.
Дякую, пані Наталю. В нас питання з YouTube-каналу.
Є, давайте.
Так, в нас питання з YouTube-каналу. Ольга Бабій запитує: в дитини камінець в нирці 5,5 мм. Дитині 8 років.
Обов'язково треба визначити у дитини, значить, нирки занижені. У вашої дитини печінка хвора, права доля печінки збільшена і понижена кислотність. І шлунок працює погано. У дитини вашої апетит абсолютно ніякий. Їсти вона нічого не хоче, окрім солодкого. І треба визначити, які там солі відкладаються, які утворили камінець. Нехай дитина помочиться, перша сеча вранішня у банку. І ту банку поставте до завтрашнього ранку. 24 години повинна постояти сеча, щоб викристалізувались солі, які створюють камінець. Якщо це білі, то хондролік ми даємо, нефролік і хондролік. Якщо це червоні, то ми даємо нефролік і подагрін. Білі солі виводяться дуже добре грушею. От тільки почне розвиватися груша, чай із листочків груші можна давати. Ну, можна мокрець давати, можна насіння там дикої моркви або домашньої моркви, якщо там білі солі. Якщо там червоні солі, варіть своїй дитині чай із листочків смородини і листочків суниці, або домашньої суниці, не полуниці, а суниці, або лісової. І можна трошки додати споришу. Столова ложка смородини, столова ложка суниці, листочків і столова ложка, 2 столових ложки смородини, 2 суниці і 1 столова ложка споришу. Чайна ложка на склянку окропу дитина повинна випити це за день. Таким чином вона усуне червоні солі, які там урати, які створюють камінець. Можливо, там інші солі, можливо, оксалати. Тоді треба буде давати гілочки винограду і з листочків винограду також додавати до чаю листочки винограду. Поїти дитину, але краще, звичайно, визначити, які солі. Або ж зверніться в зелену планету, у нас все є. І в дітей камінці виходять швидше. Якщо там навіть найтвердіші камінці оксалати, вони виходять навіть без болю, навіть не подряпуються сечовідники, немає крові. Вилітає, ото як, знаєте, як зернинка така, як конопляне насіннячко, і все, і камінця нема.
Дякую. А я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі і ми маємо ще один дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас.
Алло.
Говоріть.
Доброго вечора. Задавайте ваше запитання.
Да, добрый вечер. Тут проблема такая, в общем, гонартроз коленных суставов. Ну вот, одного коленного сустава второй степени, другого коленного сустава третьей степени. И еще на ноге аспергиллум нигер, это на коже грибок, И на ногте тоже тот же самый грибок.
Да, у жінки там...
Вот ориентируйте по ценам. Вот какие там препараты, сколько стоят.
Наскільки ми зрозуміли, артрит колінного суставу і грибок на шкірі.
Да. Артроз коленных суставов, одного сустава вторая степень, другого третьего, и грибок на ноге, на коже ноги, ну, ступни, и на этом, на ногте большого пальца.
Ну, і там може навіть тріскати шкіра, сухою бути, і на нігтях.
Нет, шкіра не тріскається, воно, пятно такое, красное пятно.
Так? Ага. А суглоб страждає і на нижніх кінцівках, на нігтях. Є в нас міцетан, який ви можете взяти і усунути грибки. Але треба, щоб працював нормально шлунок і підшлункова залоза. Даємо діамант, даємо гастротон, даємо міцетан, тому що якщо є грибки, вони є в усьому організмі, не тільки на нігтях. Вони є в шлунку, вони є в ротовій порожнині, там може язик бути білий, там може слина така в'язка буде, як нитками, в ротовій порожнині також. Тому міцетан для суглоба, артритан і нефролік обов'язково. І на нігті нанести оніхолік. Він усуває грибок на нігтєвій тканині. Нігті відростають, чисті, здорові, нормальні.
Дякую, пані Наталю. У нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло?
Доброго вечора.
Так.
Добрий вечір.
Говоріть.
Скажіть, будь ласка, син це операції, трясуться руки.
Після операції трясуться руки.
Так.
Яка операція?
А операція була не...
Ну, спочатку зробили на потім непрохідність кишечника. І після того сталося руки.
Операція робилася на кишечник.
І вона говорить, і ви говорите. <laughs> Операція де?
На кишечник робилося, так.
На кишечнику. Ну, кишечник страждає, ви знаєте від чого. Починається все з ротової порожнини. Шлунок і страждає кишечник. Якщо там були закріпи, то там підшлункова залоза не давала ферменти. Ми дивимося, даємо для шлунка, для підшлункової залози, щоб вона продукувала ферменти і налагоджуємо функцію кишківника. Але, звичайно ж, там треба усунути запалення, а якщо це після операції, то там обов'язково можуть бути спайки і можуть бути спазмування у кишківнику. І можуть бути або закріпи, або проноси, або буває і те, і інше, якщо хвора підшлункова залоза і не працює. Тоді саме так і відновлюємо кишківник, щоб він працював нормально, не заважати йому, а допомогти, щоб він працював. Кишківник такий, знаєте, вічний трудяга, який весь час працює. Людина відпочиває, він працює.
То треба йому допомогти усунути запалення і усунути те спазмування. І таким чином направити кишківник на нормальну функцію його і усунеться навіть посттравматично, тому що операція на кишківнику – то травма для нього. Отже, усунеться те посттравматичне ушкодження кишківника вашого.
Дякую, пані Наталю. У нас наступний дзвіночок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Зірвався в нас дзвіночок, але в нас є запитання з YouTube-каналу. Пані Валентина запитує, як лікувати поліпи в жіночих органах.
Поліпи – доброякісні пухлини, які утворюються в організмі внаслідок порушення обміну речовин в організмі, так образно кажуть, але внаслідок запальних процесів і травмування також. Це доброякісна пухлина, яка лікується, якщо не лікується, якщо видаляють поліп, то він дає дуже багато тих діток. Виростають, наприклад, десь в ротовій порожнині, чи там був поліп, а його видалили, або ж у шлунку. І поліп той видалили, а він потім утворюється у жіночих органах. Таке може бути. Може бути у шлунку, якщо видалили, може на нирках бути поліпи. Поліпи доброякісні, які розсіваються по всьому організму. Отже, їх треба лікувати. Треба виводити природним шляхом. Ми даємо псоріпол від поліпів, від псоріаза і від поліпів. І налаштовуємо організм, щоб організм поборовся з тими поліпами. І організм не хоче мати тих доброякісних маленьких пухлин, він їх відторгає. Поліпи спочатку набрякають, стають червоними і збільшуються, напухають, потім темніють, всихаються, відторгаються і виходять. І тоді вже ніколи не буде поліпів. Ми так лікуємо. В носі поліпи, вирвали в носі поліпи, вони утворюються у шлунку. Не збирайтеся відторгати поліпи операбельно, тобто не видаляйте їх. Лікуйте поліпи, і вони вас ніколи не будуть уже повторюватись.
Дякую, пані Наталю. Нагадую нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі і в нас ще один дзвіночок. Слухаємо вас.
Червоними і збільшуються, напухають, потім темніють, всихаються, відторгаються і виходять.
Добрий вечір, ми вас слухаємо, ви в ефірі.
І тоді вже ніколи не буде поліпів. Ми так лікуємо. В носі поліпи, вирвали в носі поліпи, вони утворюються у шлунку.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Не збирайтеся відторгати поліпи. Це за поліпи?
На жаль, нас не чують. Ні. У нас є ще один дзвіночок.
А що там у шлунку? Що там у шлунку?
Ще один дзвіночок підказують редактори. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я маю до вас питання, в мене болить коліно. Мені поставили діагноз подібний сколіоз поперекового відділу хребта, виражений остеохондроз, деформуючий спондилоз поперекового відділу хребта, ретролістез 1-2 кила Шморля, 1-2-4 склероз черевної відділу аорти, деформуючий артроз лівого колінного суглобу третьої степені з вираженими краєвими остеофітами.
Коліно. Ого. Понятно. Ого, як ви багато запам'ятали або прочитали те, що написали лікарі. Це лікується, сколіоз лікується, і коліна ті, які болять, ви згадайте, коли вони були травмовані. Ні одне коліно не буде боліти, якщо воно не було травмованим. А якщо було травмоване, там відкладаються солі, там утворюються кісти Бейкера під коліном, коліна болять, важко ступати. Якщо там є сколіоз, то треба почати лікування із нирок. А нирки, почки, якщо вони опущені або опущена одна, а інша, ну, нерівномірно, одна більше, друга менше, ото з того починається сколіоз. Для того, щоб підняти нирки, треба пролікувати печінку, шлунок. Нирки стають на місце, на своє положення, те, в якому вони повинні бути, починають нормально працювати, виводяться солі, налагоджується сольовий обмін. Ми даємо нефролік. Для хребта даємо спонділан, коли оцей спондилоартроз. Коли є грижі ще, додаємо неврин і судинник або вазонорм даємо, для того, щоб не тільки вивести солі, щоб усунути запальний процес, наснажити позвонок весь і взагалі всю кісткову систему, і коліна, і хребет, наснажити поживними речовинами кров'ю, додати туди кисню, усунути запальний процес і вилікувати ваш хребет. І спондилоартроз, і грижі, і ногу не буде тягти. Отам буває так, що одну ногу тягне аж до самого низу у кульшовому суглобі нібито. А так все це лікується. В «Зелену планету» можете звернутися. У Рівному на Хасевича 1 «Зелена планета», або ж на Чкалова 39. Там також працює наша «Зелена планета», працює консультант і всі абсолютно фітокомпозиції є. Телефон 098 355 14 73. Можете дзвонити, вам нададуть все, щоб ви вилікували свою спину, кульшові суглоби, коліна, щоб ви ходили рівно, була здорова і раділа тому, що ви гарно пересуваєтесь.
у нас по землі.
Дякую, пані Наталю, за відповідь. А в нас є ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Так.
Добрий вечір.
Мені поставили такий діагноз – дискоїдний червоний вовчак. Я хочу запитати, чи є у вас таке лікування?
Червоний вовчак. Чи є лікування?
Так, дискоїдний червоний вовчак. Чи лікується?
Хрипить, шипить.
Червоний вовчак.
А червоний вовчак. Це тяжке, складне системне захворювання. Але і для цього захворювання Бог подумав, щоб люди не хворіли на таке тяжке захворювання системне, і дав на землю, послав трави, посіяв своєю доброю рукою. Тому у нас і є системлік, який лікує червоний вовчак. Ну і, звичайно, ми обов'язково дивимося людину для того, щоб знайти причину, з чого почалося це системне тяжке захворювання. Часто буває, що печінка хвора, дуже застояна печінка, нирки хворі. Ну і в основному, звичайно, це судини. І всі системи треба лікувати. Отже, треба обов'язково проконсультувати вас. Консультації у нас безкоштовні, діагностика у нас безкоштовна. І фітокомпозиції всі є, понад 150 фітокомпозицій, які лікують людину, зцілюють людину. І нема захворювання, яке б не можна було не вилікувати. Всі захворювання лікуються. І нема на світі рослини, трави, дерева, ягоди, яка б не лікувала те чи інше захворювання. Так що все є. Будь ласка, до ваших послуг.
Дякую, пані Наталю. А у нас крайнє запитання. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, Наталя Петрівна, у мене таке захворювання, ніхто не знає що. У мене весь час підкидає. Підкидає. В більшості випадків, якщо лежу. Якщо ходжу, то не підкидає, а якщо лежу, то підкидає.
Шум.
Підкидає людиною.
Ну, підкидає там, очевидно, треба поборотися із паразитами. У вас коти, собаки є вдома? Мабуть, у вас там є ті тваринки, які могли забруднити вас. Ну і потім, звичайно, це нервова система, і треба її пролікувати, щоб вас не підкидало. Звернути увагу на щитовидну залозу і звернути увагу, як у вас там, чи не терпнуть руки, чи ноги ваші спокійні, чи неспокійні. Це обов'язково треба вас побачити. Так.
Ноги терпнуть, і руки терпнуть, і ноги мерзнуть, і руки мерзнуть, і все мерзне.
От бачите, терпнуть руки, терпнуть ноги, і нервова система чутлива, спите погано.
Мерзнуть.
І, звичайно, руки ще не тільки терпнуть, вони ще і холоду бояться, і ноги також.
Ну да.
Да. Руки більше бояться холоду, ноги менше, бо ви ноги кутаєте, а руки тут же на двір вийшли, і вони вже холодні. Так що є до ваших послуг нормострум щитовидної залози, вазонорм для судин, щоб не терпли руки, нирки пролікувати, нирки – це почки, пролікувати, щоб солі не відкладались, отут не тріщало в шиї, не боліли плечі, не будуть терпнути руки. І ноги будуть нормально вас слухатись.
Я перепрошую, а у вас на вокзалі ваша аптека, да?
Де знаходиться аптека, запитують. Де знаходиться аптека?
Ну, я не знаю, в якому місті? Якщо в Рівному,
Місто Рівне, Рівне.
Рівне, Хасевича 1, це біля залізничного вокзалу, і біля автовокзалу Чкалова 39. Я вже говорила вам, туди можете звернутися, там консультують і там дають фітокомпозиції. І розтирання обов'язково.
Щиро дякую, щиро дякую вам, доброго вам здоров'я.
Будьте ви здорові!
Ну що ж, Наталя Петрівна, дякую вам щиро за ваші відповіді. А наш ефір вже підходить до завершення. Завжди тримайте руку на пульсі свого здоров'я. І до нової зустрічі!